Вітаю! Настав час озирнутись назад та обговорити важливі події, які відбулись за цей тиждень з 19 по 25 лютого. Чому польська влада ігнорує українську? Що відбувалося в Авдіївці перед її знищенням? Та як українці вистояли другий рік повномасштабного вторгнення? Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань.
Не забувайте, що ваші коментарі та лайки важливі для просування україномовного контенту. Кордон розбрату. Минулого тижня ми казали, що насправді вже набридло постійно обговорювати те, що відбувається на польсько-українському кордоні. Цього тижня наше це відношення до ситуації не змінилось, а от ситуація так. На початку повномасштабного вторгнення Польща була однією з перших країн, що почали нам допомагати не лише на словах, але й ділом. Одначе після того, як наш експорт через Чорне море був заблокований, і Єврокомісія запропонувала провозити зерно транзитом через країни ЄС, в нас почалися непорозуміння. Загалом кордон заблокований аж з літа минулого року. Спочатку його блокував минулий польський уряд, потім польські перевізники, а тепер фермери. Минулого тижня протести польських фермерів, які до цього обмежувались лише блокадою пунктів пропуску, набули більш радикального характеру, оскільки хтось з протестувальників висипав наше зерно на дорогу. Цього тижня подібні акції повторились ще кілька разів, в тому числі і не лише на автомобільних дорогах, але й на залізниці, на яку припадає більшість нашого експорту. Тепер вже фермерів зупиняла поліція, а одного тракториста, який повісив на трактор прапор СРСР та плакат з закликом до Путіна розібратись з Україною та Брюсселем, польська поліція навіть відкрила кримінальне провадження за статтею 256 Кримінального кодексу Польщі «Публічна пропаганда тоталітарного державного устрою». Також слід зазначити, що на все це дійсно відреагувала польська влада. Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський просив вибачення за дії учасників акції. Чинний прем'єр Дональд Туск ініціював оголошення пунктів перетину кордону з Україною критично важливою інфраструктурою Польщі. Це дозволить вантажам військового призначення без проблем проїздити там. Президент Польщі Анджей Дуда, коментуючи блокаду кордону, звернув увагу на те, що блокування кордону є лише рішенням фермерів, а не польського уряду. І Польща як держава й надалі підтримуватиме Україну у протидії російській агресії. Українські фермери тим часом почали звозити пошкоджену росіянами аграрну техніку як доказ тих жахіть, що відбувається з ними під час війни. Дійсно, якщо дивитись правді в очі, то проти нас протестує якась певна групка зацікавлених людей, і аж ніяк не весь польський народ. І це красномовно демонструє скасування блокади на пункті пропуску Зосин-Устилуг, який поляки ініціювали до роковин повномасштабного вторгнення.
Одначе нова ліберальна польська влада на чолі з Дональдом Туском не дуже бореться з цією проблемою. Хоча очевидно, що там є і проросійські настрої, які Польщі ну вже точно не вигідні. Дійшло все до того, що Зеленський запропонував польському уряду зустрітись на кордоні і відкрито обговорити проблему. 23 лютого українська делегація на чолі з прем'єром Шмигалем прибула на кордон. Одначе польських посадовців там не зустріла. Ті зі свого боку кажуть, що будуть говорити з Україною аж чи не в березні. На мою думку, тут Україна є просто заручницею політичної боротьби в Польщі, адже фермери – це значна частина виборців, і за їх голоси справді йде серйозна боротьба. Ця боротьба має колись добігти кінця, наприклад, коли місцеві вибори там повністю завершаться. На жаль, метод зустрітися і розібратися працює лише коли обидві сторони цього хочуть. Тут так не виглядає, радше поляки вичікують і тиснуть на нас блокадою. Тож нашому уряду доведеться вигадати щось дієвіше і якомога швидше. 2 роки пекла. 24 лютого 2022 року почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Вже 731 день наша країна веде героїчну оборону проти ворога, що значно переважає нас у всьому. Коли РФ вдерлась в Україну в лютому 22-го року, багато хто думав, що це кінець. Однак більше було тих, хто взяв в руки зброю. Доволі швидко виявилось, що ми здатні дати відсіч окупанту і що ми можемо робити це ефективно, навіть попри те, що на початках не мали значної підтримки з боку Заходу. Перший рік повномасштабного вторгнення – це рік звільнення Київщини, Харківщини, Херсонщини та інших міст та сіл Донецької, Луганської та Запорізької областей. Другий же рік – це рік завищених очікувань і моторошної реальності. Я думаю, що сміливо можна вважати символом другого року повномасштабного вторгнення Бахмут. Саме захоплення Бахмута росіяни хотіли подати своєму народові як перемогу на перший рік повномасштабного вторгнення. Одначе українці не дали їм цього зробити. Взагалі, саме битва за Бахмут стала початком нової фази у нашому з РФ протистоянні, що розпочалось якраз на другий рік повномасштабного вторгнення. Ми перейшли в позиційні бої.
Не буде перебільшенням сказати, що для наших сил оборони позиційні бої – це надзвичайно важке випробування, оскільки наш ворог має перевагу як в живій силі, так і в техніці. Саме тому другий рік повномасштабного вторгнення в нас асоціюється з важкими протистояннями і гіркими втратами. З весни до осені 23-го року медійно розганявся контрнаступ, та навіть були фрази від Буданова, що вже цим літом ми зможемо пити каву в Криму. Одначе наші ідеї контрнаступу трималися на тих постачаннях озброєнь, які нам обіцяв Захід. Але те, що нам передали, було або не таке, як нам обіцяли, або не стільки, скільки обіцяли, або невчасно. Тому так вийшло, що ми програли час через довіру до партнерів, а наш ворог використав цей час, щоб укріпити позиції.
Другий рік повномасштабного вторгнення показав, що Захід може передавати нам такі зразки озброєнь, про які ми навіть не могли б мріяти на першому році протистояння. Справді, мало хто міг подумати, що нам передадуть німецькі танки «Леопард», американські «Абрамси», різного роду БМП, типу того ж Бредлі, та, що певно найважливіше, скальпи, які руйнували штаби та скупчення військ настільки інтенсивно, що росіяни були вимушені відтягувати свої системи ППО від своєї території і ставити їх біля лінії зіткнення. Звісно, в цей момент російські регіони на власній шкурі дізнались, що таке бобри. Варто також не забувати про атакамси, які хоч і було дуже мало, зате вони були дуже ефективними на полі бою. Також саме за цей рік повномасштабки ми вперше застосували ПРО «Петріот». Вперше ці системи з'явились в Україні в квітні 23-го року і одразу показали себе як надійний щит для нашої держави. Саме на другому році повномасштабного вторгнення виявилось, що такі розхвалені росіянами кинджали та іскандери можна збити. Звісно, цих систем поки не вистачає, щоб прикрити ними всю територію України. Одначе саме на другому році повномасштабного вторгнення їх вистачило, щоб збивати російські літаки чи не кожного тижня. Поганим цей рік бойових дій також став і для Чорноморського флоту РФ, який перетворився на флотилію. Другий рік повномасштабного вторгнення також став роком FPV-дронів, тому що коли в нас не було достатньої кількості боєприпасу до артилерії, наші військові вражали російську техніку дронами. За другий рік повномасштабного вторгнення Росія використала проти України понад 1500 летючих залізяк різних типів, найбільше Х-101, Х-555, Х-55А, також понад 3,6 тисячі ударних безпілотників. Окрім цього, за даними командування повітряних сил ЗСУ, російські війська запустили більше 180 калібрів, більше 90 Х-22, більше 70 ракет Х-59, понад півсотні кинжалів, а також більше 20 оніксів. На жаль, далеко не всі з них вдалося збити. За даними ООН, за ці 2 роки понад 30 тисяч цивільних українців стали жертвами повномасштабної російської агресії. З них третина загинула. Але якщо в 2022 році, за офіційними даними, жертв серед цивільного населення було 8276, то в 2023 році їх було вже 1944. Я розумію, що це все нереально багато, але тенденція така, що ми потроху прилаштовуємось під загрози. Все більше стало людей, які ходять під час тривог в укриття. Все більше тих, хто не чекає останнього дня для евакуації. Та все більше є тих волонтерів та добровольців, які допомагають людям навколо вижити у цей важкий час. Міжнародна організація з міграції ООН звітує, що за час повномасштабного вторгнення у 2024 році понад 14 мільйонів людей, 40% від загальної кількості населення України, потребуватимуть тієї чи іншої форми гуманітарної допомоги. Тоді як 2,2 мільйони українських біженців потребують допомоги в сусідніх країнах. У другі роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого у понад 100 містах світу відбувається масштабна кампанія закордонних українців на підтримку нашої країни. Її лозунгом став вислів «Вірте в Україну, дійте заради демократії». А вся акція проходить під гештегом «Light will win over darkness», що означає «світло переможе темряву».
В цей день до Києва прибули голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, чинні прем'єри Італії Джорджія Мелоні, Канади Джастін Трюдо, Бельгії Олександр Де Кро, а також екс-прем'єр Британії Борис Джонсон. На мою думку, це саме той лозунг, про який важливо не забувати. За ці 2 роки ми з вами пережили справжній кошмар. І саме на другому році повномасштабного вторгнення стало очевидно, що цей кошмар не закінчиться миттєво. Але разом із тим стало очевидно, що ми можемо боротись далі, навіть попри те, що нам надзвичайно важко.
Якщо ви або ваші знайомі отримали опіки, осколкові поранення чи інші травми обличчя внаслідок війни, благодійна ініціатива «Врятуй красу» допоможе відновити вашу зовнішність безоплатно. Ініціатива покриває всі витрати на консультації та операції лікарів-професіоналів, а також підтримує вас під час реабілітації. Не дайте шрамам війни забрати у вас шанс на щасливе майбутнє. Заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua.
Знищення Авдіївки. Останнім часом українці часто обговорюють Авдіївку. Хтось говорить про неї зі страхом, хтось зі сльозами на очах. Ми ж вважаємо, що в наших реаліях про це говорити необхідно і необхідно аналізувати, що там відбулося. Оборона Авдіївки триває аж з 2014 року. Це місто, яке розташоване за 6 кілометрів північніше Донецька і, відповідно, має важливе тактичне значення, адже дозволяє контролювати північні околиці Донецька та швидкісну трасу М04 Донецьк-Горлівка. У кінці квітня 2014 року Авдіївка була окупована, пізніше 28 липня 2014 року була звільнена силами оборони України. Після падіння Донецького аеропорту окупанти знову зосередили свої штурми на Авдіївці. Однак в 2017 році Сили оборони України відтиснули окупантів до автотраси. На початку повномасштабного вторгнення бої за Авдіївку активізувались з новою силою. Початкові протистояння тривали до квітня 2022 року. Росіяни обстрілювали Авдіївку, залишивши її без світла та води, а Україна евакуйовувала мешканців. 28 липня росіяни почали наступ, як стверджували, з метою оточення Авдіївки. Російські сили атакували міста Красногорівка, Піски та інші міста на північ від Авдіївки. Весь цей час, аж до жовтня 23-го року, штурми росіян мали епізодичний характер. З 10 жовтня російські окупанти почали вести наступальні дії в районі Авдіївки вже тотально, для цього перекинувши туди 3 нові бригади. Так, спроби росіян оточити місто, постійні штурми з різних напрямків та обстріли продовжувались аж до лютого цього року. 15 лютого 2024 року окремі батальйони 3-ї окремої штурмової бригади прибули на підкріплення 110-ї окремої мотопіхотної бригади, яка обороняла Авдіївку. За словами командира 3-ї штурмової Андрія Білецького, сили ворога складають орієнтовно 7 бригад, тобто приблизно 30 тисяч військових.
24 канал, посилаючись на третю штурмову, розповів, що з моменту передислокації в Авдіївку підрозділи 3-ї окремої штурмової бригади завдали суттєвих втрат ключовому ударному угрупованню російської армії. Окупанти мали перевагу в артилерії, ударних дронах та регулярно застосовували до сотні кабів на день. Однак, попри це, втрачали величезну кількість вояк і техніки. Однією зі стратегій окупантів було скидання величезної кількості керованих авіаційних бомб, кабів на місто. Фактично Авдіївка стерта з лиця землі. Її просто більше не існує. Останнім рубежем оборони ЗСУ став коксохімічний завод на околицях Авдіївки. І колись це було одне з найбільших підприємств в Європі. 16 лютого стало відомо, що українські збройні сили відійшли з позиції «Зеніту» на південно-східних околицях Авдіївки на Донеччині. Під час виведення сил з опорного пункту «Зеніт» вийти вдалося не всім. Було ухвалено рішення зв'язати з координаційним центром та організаціями, які ведуть переговори з ворожою стороною щодо обміну полоненими. РФ погодились евакуювати кількох тяжкопоранених захисників, щоб надалі їх обміняти. Однак замість цього окупанти їх розстріляли. Пізніше головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що українські військові взагалі повністю виходять з Авдіївки. За його словами, сили оборони переходять на більш вигідні рубежі.
Ця операція сильно ускладнювалася тим, що Росія оточила місто майже з трьох сторін. Єдина асфальтована дорога була найбільш зручним шляхом в'їзду до міста і виїзду з нього. Цей маршрут, який українські військові прозвали «дорогою життя», на початку місяця опинився під прямою загрозою. На цьому проспекулювали і західні ЗМІ. Зокрема, The New York Times повідомили, що під Авдіївкою близько 1000 українських військових потрапили в полон.
Речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій у відповідь на це сказав, що подібні наративи якраз поширює російська сторона і що насправді це повна брехня. Командувач все того ж оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський зазначив, що деякі наші військові потрапили в полон, але не йдеться про тисячі. З російської ж сторони пропагандист Андрій Морозов із позивним «Мурс» заявив про 16 тисяч ліквідованих солдат в армії РФ в боях за Авдіївку. Після цього він повідомив, що йому погрожує російське командування та інші пропагандисти, і самоліквідувався. Українська ж сторона каже про 17 тисяч втрат окупантів, тож, певно, ця цифра недалека від правди. Авдіївку не варто порівнювати з Бахмутом, Соледаром чи Северодонецьком в плані інтенсивності бойових дій. Нехай про це розкажуть ті, хто звідти повернувся. Але ми можемо сказати, що так само, як і ці міста, Авдіївка колись була квітучим та життєрадісним містом, але тепер вона стерта в пил окупантом. На мою думку, в умовах такої інтенсивності боїв тримати Авдіївку 2 роки – це вже величезний подвиг. І ми вдячні кожному військовому, який бився на тому напрямку. Інша справа, що росіяни не взяли Авдіївку, вони стерли її з лиця землі. Ось так виглядає їх освобождення. Також важливо розуміти, що наразі в Україні нове керівництво Генштабу змінює підхід до ведення самої воєнної кампанії, в центрі якої йдеться про технологізацію бойових дій та збереження життя людей, а також облаштування справді робочих оборонних рубежів по всій лінії зіткнення.
Посилення санкційного тиску. В середу, 21 лютого, постійні представники ЄС схвалили 13-й пакет санкцій проти РФ. Хтось казав, що це буде найслабкіший санкційний пакет за весь цей час, оскільки казали, що в ньому не буде жодних нових заборон на імпорт. Видання «Політіко» повідомляло, що у чернетці 13-го пакету є обмежувальні заходи проти 4 китайських фірм, що допомагають росіянам купувати європейські товари подвійного призначення. А от видання Bloomberg заявляло, що ЄС збирається накласти санкції на Північну Корею через те, що та передала РФ свою балістику для ударів по Україні. Зі свого боку, голова дипломатії ЄС Жозеп Борель повідомив, що завдяки цьому пакету ЄС вживає більше заходів проти організацій, залучених до обходу санкцій, а також проти оборонного та військового секторів РФ. І, власне, обхід санкцій, що вже накладені, це якраз і є головна проблема всієї санкційної політики Заходу. Справді, санкції були потужними і вони за логікою мали б заподіяти такої шкоди оборонпрому РФ, що він взагалі нічого не зміг би виготовляти. Одначе в цих санкціях було багато дір, через які РФ не просто отримували компоненти для зброї та заборонені товари, але й отримали їх в такій кількості, щоб не відчувати значних проблем через санкції.
Звісно, це не так сильно стосується запчастин до літаків чи, наприклад, газових свердловин, але проблеми з ними відгукнуться росіянам ще ой як не скоро. А робити щось з оборонпромом, який може в умовах санкційного тиску виготовляти високотехнологічні ланцети та кинджали, потрібно вже зараз. Власне, минулий санкційний пакет теж закривав дірки всіх попередніх, і така логіка зовсім непогана, тому що в сучасному світі економіка теж стала полем бою.
Новий 13-й пакет санкцій в цьому сенсі продовжує попередню традицію. В новий список внесено додаткових 106 фізичних і 88 юридичних осіб за дії, що підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету і незалежності України. Таким чином, тепер загалом європейські санкції застосовуються проти понад 2000 фізичних і юридичних осіб. Нові санкції цілеспрямовано вдарять саме по тих людях, що відповідальні за постачання зброї з Північної Кореї та людей, відповідальних за незаконну депортацію і перевиховання українських дітей. Також Рада ЄС додала 27 нових компаній, які безпосередньо підтримують військово-промисловий комплекс Росії до санкційного списку. На ці компанії поширюватимуться більш суворі обмеження щодо товарів подвійного призначення, які можуть сприяти технологічному вдосконаленню оборонпрому РФ. Деякі з цих компаній розташовані у третіх країнах, наприклад, Індії, Шрі-Ланці, Китаї, Сербії, Казахстані, Таїланді та Туреччині, і були залучені до обходу торговельних обмежень. 13-й пакет санкцій вдарить також і по виробництву бойових безпілотників РФ. Нарешті. Свої санкції вводять також і Штати. Там запровадили понад 500 нових санкцій, що є найбільшою кількістю обмежень проти РФ після початку її повномасштабного вторгнення до України.
Мінторгівлі США включило до санкційного списку десятки компаній та організацій в Росії та більше двох десятків у третіх країнах, які дозволяють РФ обходити раніше запроваджені санкції в Європі, Східній та Центральній Азії та на Близькому Сході. Також під обмеження потрапили сотні організацій військово-промислової бази Росії та інших ключових секторів. Санкції – це тиск на ворога. Якщо раніше цей тиск був недостатньо сильним через всі треті країни, які допомагали РФ обходити ці санкції, то от новий санкційний пакет вперше б'є й по партнерах РФ. На мою думку, коли президент Штатів ще до повномасштабного вторгнення обіцяв потужні санкції, якщо щось станеться з Навальним, то ми побачили, що вони є недостатньо потужними, бо все ще не введені тотальні санкції проти енергетичного сектору та Росатому, який будує свої АЕС по всьому світу. Можна здогадатись, що вони не роблять цього, тому що хочуть мати хоч якийсь додатковий важіль тиску на РФ, щоб хоч якось утримувати її від подальшої ескалації. Бо інакше їм лише тільки залишається розірвати дипломатичні відносини з РФ та закрити свої посольства. Але чи це допоможе?
А спонсор нашого показу – Спрага. Живий напій пробіотик. Спрага. Раптом це твоє.
Зустріч «Слуг народу» з президентом. Цього тижня, 21 лютого, пройшла зустріч Володимира Зеленського і пропрезидентської фракції «Слуга народу». Взагалі вони зустрічалися з президентом вперше з часів повномасштабного вторгнення в такому форматі. Зустріч тривала трохи більше, ніж годину, і була повністю закрита як для ЗМІ, так і для інших спостерігачів. Один анонімний нардеп повідомив виданню LB.ua, що голосування по групах виявило три ключові блоки – це фронт, перезавантаження уряду та скасування обмежень щодо відряджень для депутатів. Видання New Voice повідомляє, що питання відрядження пролунало на зустрічі першим, одразу після промови Зеленського, на якій він переконував не втрачати оптимізм. За даними видання, Зеленський сказав, що умови щодо відряджень для нардепів змінюватись не будуть, оскільки нардепи і так використовують їх не за призначенням. За інформацією все того ж New Voice, питання також були і щодо внутрішньо переміщених осіб, бойових дій, міжнародної підтримки і дії РФ з підриву ситуації в країні.
Щодо бойових дій, то низка ЗМІ говорить про те, що президент запропонував підняти зарплатню тим військовим, що перебувають на нулі вже 2 роки, зі 100 тисяч гривень до 200 тисяч. А у відповідь на це інші нардепи заявили, що спочатку для цього треба знайти гроші, а потім змінити проєкт бюджету на цей рік. Тобто процедура не швидка, але пропозицію почули.
За словами голови фракції Давіда Арахамії, метою зустрічі була синхронізація усіх зусиль і посилення окремих напрямків роботи. І чи вдалося це зробити – величезне питання. Наразі фракція «Слуга народу» переживає далеко не найкращі часи. За інформацією від видання LB.ua, на зустріч пройшло всього близько 200 людей. Це при тому, що загальна чисельність фракції складає 242 депутати. Та ще й так склалось, що ще деяка кількість нардепів від «Слуг народу» збирається скласти свої мандати.
Якщо з фракції піде стільки депутатів, то виходить, що керівна партія не буде мати більшості в парламенті, і відповідно їй доведеться формувати нову коаліцію з якимось іншими фракціями. З погляду парламентаризму це плюс, але з погляду швидкості ухвалення рішень тут є підводні камені. Адже будь-яка коаліція потребує переговорів і узгоджень, а це час, якого справді нам іноді бракує. ЗМІ також повідомляли, що Зеленський попереджав депутатів, що у травні може бути спроба Росії дестабілізувати ситуацію в парламенті, щоб зробити його повністю недієздатним. На мою думку, доволі очевидно, що зараз Зеленський зібрав фракцію, щоб всіх їх заспокоїти, тому що наразі «Слуги народу» виглядають як не дуже єдина політична сила, а радше як лебідь, рак і щука, тільки в еквіваленті 200 людей. Тобто наразі кожен у фракції тягне все в свій бік. Це добре для демократії, але під час протистояння з величезним та потужним ворогом таке теж має бути в міру. І також для нас, звісно, важливо, щоб лишалися легітимні і працюючі органи влади. Адже Верховна Рада – це єдиний законодавчий орган в країні, і вона має працювати без перебоїв і пауз. Безкоштовне паркування. У сучасних містах автомобільний транспорт є важливим елементом життя. Для дуже багатьох громадян влада є хорошою, якщо здатна забезпечити людей гарними дорогами та швидкою логістикою, через яку ми можемо швидко отримувати різні товари з усього світу. Ну, я думаю, що серед наших глядачів теж є люди, які вважають, що гарна влада – це та, яка робить дороги. Київ – це серце нашої держави, не тільки в політичному сенсі, але й в логістичному. Більшість торговельних маршрутів так чи інакше проходять через столицю. Так само, як і більшість провідних українських та міжнародних компаній мають свої офіси саме в столиці. Через те, що столиця та область достатньо великі, автомобільний транспорт є одним з найпоширеніших засобів пересування. Станом на 22 рік в Києві було зареєстровано майже 1,5 мільйона автомобілів. При цьому саме автомобілями користуються аж 60% киян та 30% жителів області. Взагалі, за словами голови Київської міської державної адміністрації з питань здійснення самоврядних повноважень Костянтина Усова, якщо всі київські автомобілі поставити поруч, то вони займуть площу масиву Оболонь, а це на хвилиночку майже 11 тисяч гектар.
На додачу до цього, Київ – одне з п'яти міст Європи з найбільш завантаженим трафіком, і чисельні затори в місті утворюються якраз тому, що всі ці автомобілі просто нема де паркувати. Тому люди залишають їх на крайніх смугах. Тобто замість чотирьох смуг на дорогах працюють лише дві через припарковані автомобілі. І насправді ця проблема особливо гостро відчувається в години пік або коли лікарям чи пожежникам треба проїхати через ці гігантські затори.
Наприклад, у Нью-Йорку теж є величезна кількість заторів, однак і машин там в рази більше, ніж у нас. Якщо проблема інших міст – це якраз превелика кількість машин, бо там більше людей можуть їх собі дозволити, то от наша – відсутність достатньої кількості паркувальних місць. Ця проблема настільки гостра, що є однією з ключових причин критики чинного мера міста Кличка.
Бо замість чергової новобудови, дозвіл на будівництво якої дає КМДА, вона могла б замовити там будівництво багатоповерхової стоянки і таким чином, побудувавши десь 30-40 таких, розв'язати певну ключову проблему нашого міста. Одначе київська влада замість цього брала інший шлях – підняти ціни на паркування в місті. Наприклад, до 2021 року ціна за годину паркування становила десь близько 10 гривень. Після 2021 року година в центрі вже коштувала 35 гривень. Тобто людина, яка приїздить на роботу в офіс десь в центрі, вимушена витрачати по 500 гривень на день на стоянку. Таким чином, влада хотіла боротись з кількістю машин. Так, ви правильно зрозуміли, не будуючи більше паркувальних майданчиків, не розвиваючи громадський транспорт, а просто зробивши автомобілі занадто дорогими для пересічних киян. Цього тижня, 22 лютого, голова Північного міжобласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Олексій Хмельницький повідомив, що апеляційний адмінсуд підтвердив, що розпорядження Київської міської військової адміністрації про встановлення тарифів КП «Київтранспарксервіс» на послуги з користування майданчиками для платного паркування транспортних засобів є незаконним. Взагалі, раніше, в жовтні 2023 року, тимчасова адмінколегія Антимонопольного комітету встановила, що ціни на паркування в Києві завищені. Тобто антимонопольний комітет оштрафував «Київтранспарксервіс» на 3,3 мільйона гривень та зобов'язав комунальників та КМВА припинити правопорушення, одначе це на них не вплинуло. В минулому році паркування в Києві теж ставало безкоштовним, але там інша причина. Просто «Київтранспарксервіс» не зміг домовитись з компаніями, які мали б обробляти всі ці платежі. Загалом, яку ситуацію наразі ми маємо? В Києві дійсно є величезна проблема з автомобільним трафіком, як і у будь-якого великого міста Європи. Одначе встановлення сильно завищеної ціни на паркування не розв'язує цієї проблеми. Це просто змушує громадян порушувати закон. Тому що, наприклад, для людей, які їздять в офіси в центрі Києва з області, автотранспорт чи не єдиний спосіб дістатись до роботи, а ціна за паркування разом з цінами на бензин б'ють по гаманцю так, що людина інколи нічого і не заробить на цій роботі, на яку їздить. Я просто нагадаю, що більшість людей заробляє в межах 1000 гривень на день. Зараз паркування в місті безкоштовне, допоки йде судовий процес. Наразі ми очікуємо більш виправданої ціни на паркування в місті, бо в нинішніх реаліях людині дешевше сплатити штраф, ніж оплачувати паркування. Бо штраф за несплату за паркування 700 гривень, а якщо його оплатити протягом перших 2 тижнів, то 300 гривень, а 14 годин парковки – 500 гривень. На мою думку, для міської влади важливо розуміти, як має працювати таке велике місто, як Київ. Місту потрібно більше громадського транспорту та більше паркувальних майданчиків. Якби в людей була нормальна та комфортна альтернатива для автомобілів, більшість дійсно перестала ними користуватись. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими?
Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.